У селі Велика Бакта проживає близько тисячі жителів. У минулому тут мешкала прислуга володарів Боржавського замку. Сама ж назва Бакта походить від прізвища угорської знатної родини Боктаї.
Послідній граф, який тут жив, його звали граф Овчкої. Це помістя було невеличке перед тим, потім у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році архітектор з Галичини Адольф Готтесман перебудував його на теперішній цей вид.
А з дві тисячі дванадцятого року це діюча Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція. Прикрашає вхід могутня тополя із обхватом стовбура у понад шість метрів.
Треба практично вісім чоловік, щоб обняти це дерево.
Тутешній мікроклімат подібний до кримського, тож практикують вирощувати особливі сорти пряно-ароматичних та овочевих культур.
Ми почали вирощувати ці рослини. Спочатку у нас був тільки колекційний розсадник. В колекційному розсаднику нараховувалося більше п'ятдесяти видів різних ароматичних рослин.
Особливим попитом користуються трав'яні чаї, які сприяють процесу кровообігу та зміцнюють серцеві м'язи. Наразі лікувальний асортимент складають дванадцять видів фітокомпозицій.
Наша лабораторія займається створенням нових сортів ароматичних рослин і вивчення технології вирощування їх.
На сільськогосподарській станції працюють близько шістдесяти осіб. Решта жителів займаються веденням домашнього господарства. Утім, мають і проблеми, уже звичні для українських сіл.
Вся молодь практично за кордон виїжджає. І я теж молодий, і мені важко без моїх друзів і без молоді, що вони відсутні, тому що багато допомоги є від них.
Розвивають у селі спортивну галузь, облаштували спортзал у місцевій школі, де функціонують спортивні секції. Завдяки вигідному розташуванню та історичним принадам Велика Бакта має високі шанси на туристичне майбутнє.